Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на риболовлі. Під вечір приїхав на пару годинок, але почався дощ, вітер, ну все, що треба для риболовлі. Погнали, не будемо гаяти часу. Сьогодні знову мікрорічка. Чому мікрорічка? Тому що клює тільки на, на неї. Зараз Дніпро мовчить, Псел мовчить, заліви, затоки всі мовчать. І ось сьогодні знов на мікрорічки будемо ловити окуня, намагатись судачка, буде, може, влітати щучка і якось так. Є, є рибина. Тю. Густірина. І дивіться. В рота. Офігеть. На снека така густірина і в рота. В рота, і мене засічена в рот. Жестяк. Все по-чесному. Це в рота. Є, є, є перша рибина. Без удару, без нічого. О, це судачок. Перший судачишка є. О, такий. На мій улюблений, улюблений фатік два і чотири від селекту в болотному кольорі. Ось такий красунчик. Ось такий ось фатік на шести грамах на джигрігі. І Тарас обрибився. Теж судачишкою. Невеличким, але судачишка. А, це... А, судачишка на віп прибагрений. Підбагрився. Взимку прийшли до мене віби від вікінгу, <laughs> але тільки зараз, виходить, іми половить. Зима дуже у нас коротка була в цьому році. Ось трошки тут покидаю хоч.
Отже, що по снастях? Сьогодні, якщо той раз я тут же був, походив, половив з мікрухою, то був імпульс до семи грам. І скажу так, що більшість клювань — це судака. А судака треба добре всікти. І в мене було багато сходів. Да, багато я і піймав, але дуже було багато і сходів. Я сьогодні взяв е, більш таке потужніше вудлище. Це Skyline до чотирнадцяти грамів, два п'ятдесят один длина, катушечка два з половиною нацьки стоїть, шнурочок нуль шість по Японії, флюрик поставив нуль тридцять три. Якби я розумію, що щука це буде не постоянна риба і не цільова сьогодні риба щука, а вона може десь влетіти, то з дуже такими товстими повідцями не заморочувався. Бо щука повинна десь починати нереститись. Або хворіти, або нереститись, десь щось з нею таке відбувається, незрозуміле, і вона клювати поки що не хоче. Е, таке ж саме відбувається і з окунем. Окуня нема. Де дівся, незрозуміло. Хоча б там якийсь такий мікроокунь клюнув. Ні, такого теж нема. Отакі сьогодні снасті. Е, використовую сьогодні грузик шість грамів. Е, чому шість? Десь така фонова глибина цієї річки десь два, два з половиною до трьох метрів. Е, мені якраз задовільняє мої потреби. Тобто і летить, і я гарно його відчуваю, відчуваю дно, е, і якби не перегружаю приманку і спінінг. Є під самим берегом клювання. З гарним таким тичком. Ой. О, ну такий судачиня. Знову фатік. А, відчеп... Дай відчеплю хоч. Піду інструмент брати. О, витащив рибки. Все. Зараз судачка викину. Хтось догонить. Є. Опа. Без удару, без нічого. Попід берегом.
Опа. Знов підчепив свого фатіка і знов клювання є. О, отакий судачиня. Важлива річ на цьому, на цій річці, гарно підкидувати під ту сторону. Тому що е, багато таких рибалок було, та не багато, їх більшість, що риба стоїть, біла б'є страшне, е, що більшість риби стоїть або під той стороною, під очеретом, або біля ніг. Е, це от той вихід був на риболовлю, що так риба більш-менш клювала е, посередині. Зазвичай вона тут любить дуже берегову оцю зону таку і чомусь тримається її. Тут багато клювань трапляється під стінкою очерету. Тому я ж кажу, треба обловлювати як ноги, так і ту сторону. Є. О, бачите, підкинув попід берегом і заробив клювання. Знов клювання судачиня. Ось такий. Так, активну рибку зняв. Начебто вже все прокидане. Можна змінити трошки місце, перейти і обкидувати іншу частину річки. Доволі така перспективна діляночка. Дивіться, тут такий під берегом карманчик є. Там звуження і там таке трошки, як а, теж карманчика. І тут такий вузький проходик. Ось вид судак або тут, ну і ось так попід берегом будемо зараз спробувати обловлювати.
Біла так б'є, що капець. Кажеться, що це хижак, і ти вже автоматично підсікаєш, бо такі клювання, що просто тидиш. Тобто воно то по шнуру б'є, то в приманку. Багато білої риби. Перша риба була взагалі густірина. <laughs> Просто в рот два з половиною дюйми хап з'їла. Сьогодні у вас буде така гарна картинка. Воно все, о, бачите, підсік десь трошки деронув чешуїну таранячу. Сьогодні дощ так в камеру гарно ляпа. Просто крутяк. Є. Але це щось таке, як біле. А та ні, не прибагрене. А ні, прибагрене. Плітка. Чи густірина, чи плітка? Густірина. Бачите, багато стоїть густірки, і вона багриться. Погано. Ну, але теж з такими ударами я не можу не підсікати, тому що, <laughs> блін, я вам кажу, це таке як рибина, ну, хижа. Є. Є. Майже равномірочка була тільки що. І така пауза довга. І є клювання судачка. Бачите, і прибаг, ну, придавив приманку. Не клюнув, а придавив. Все той же фатік. Все ті ж два і чотири дюйми. Пройшовся по тих містах, де рибалив той раз. Нічого нема. Там така йде канавка, якби по руслові, а потім йде мілина. Тобто нічого нема. Нема, не чути білої риби, нема хижої риби. Зараз повертаюсь знов на те місце, де рибалив, де були клювання, де були судачата. Трошки покидаю, половлю і вже починає сіріть та буду змотуватись додому.
Ось якось так. Сьогодні е, видалась дуже така спонтанна рибалка. Е, зранку я ще нікуди не збирався, але <laughs> в обід в мене все змінилось. І після обід я е, потрапив на риболовлю. Ось якось так. Така крута штука, коли нікуди не збираєшся, потім раз і зібрався. Ось так. Так що якось так. Є, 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 підсів. Без клювання, але є. Ну, як я й кажу. Або він тут стоїть, риболовля одного місця. Ніде нічого, а тут судачата справно стоять. Тобто така судакова точка. Є, є, є ще щось. О, ще судаченя. Ось таке гарне щось впирається ще. А як ти так відкусив хвоста в моїй приманці? Ось так, тихо, ось такий. Ось такий придавив. Не схотів брати в рота, придавив. Ось такий, хай пливе. Розвалив мою приманку знов. Є. Є, є, є. Телефон зазвонив, відволікся і є. Ось такий. Ну, такий же фатік, але іншого кольору. Ось такий. Отже, друзі, до... <laughs> повернувся на те ж місце, де ловив. Получилось в мене ще доловити пару рибин. Вже темніє і пора звертатися йти додому. Отака сьогодні получилась риболовля. Кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. В описі будуть посилання на мій канал, на Facebook, Instagram. Теж заходьте, підписуйтесь, кому цікаво. І снасті, на які я рибалив. Все. До нових зустрічей. Пока-пока.